Сучасний літературний процес. Українська література на межі двадцятого і двадцять першого століть дуже цікава і неоднозначна, оригінальна і традиційна, лірична і епатажна, акцентована на змісті й формалістська. Ця література твориться саме тепер, і ми певним чином є свідками її народження. Нове покоління письменників і поетів прагне дивитися на навколишній світ по-новому, а не під кутом методу соцреалізму. У літературі почали з'являтися нові теми. Зрештою, змінився і підхід до слова. Говорячи про українську літературу кінця ХХ століття, традиційно наголошують на світоглядно-мистецькому напрямі, що прийшов на зміну модернізму, постмодернізму як основному художньому напряму літератури дев'яностих років ХХ століття. Відносно постмодернізму й досі не припиняються дискусії. Більшість дослідників вважає, що український постмодернізм зародився у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках і пов'язаний з іменами Юрія Андруховича, Олександра Ірванця, Віктора Неборака. У творчості молодих літераторів постмодерн стає чи не найвизначнішим стилем. Характерні зразки цього стилю в нашому молодому письменстві тисяча дев'ятсот дев'яностого — двохтисячних романи Юрія Андруховича, Оксани Забужко, Юрія Іздрика. До визначальних рис постмодернізму слід віднести поєднання різних стильових тенденцій, часткову позиційність, універсальність проблематики, позачасовість і позапросторовість зображення, епатажність, зміну функцій автора та героїв, прагнення поєднати істини різних культур, іронічність, пародійність тощо. Авангардизм – термін на означення так званих лівих течій у мистецтві. Авангардизм виникає у кризові періоди історії мистецтва, коли певний напрямок або стиль існують за рахунок інерції, тиражуючи вчорашні творчі здобутки, перетворені на кліше. Однак сам авангардизм не спроможний до створення незабутніх художніх цінностей, оскільки він не має свого коріння. У сучасних умовах авангардизм набув вигляду неоавангарду, відчуваючи відразу до стереотипів літератури періоду соцреалізму, він спромігся розкрити потворні нежиттєздатні її аспекти, очевидну творчу безплідність. Авангардизм відродився в українській літературі в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятого, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Його представниками є літературні угрупування «Бу-ба-бу», «Пропала грамота», «Лугосад».
Провідними ознаками постмодерністської літератури є іронія, цитатне мислення, інтертекстуальність, колаж, принцип гри. У постмодернізмі панує тотальна іронія, загальне осміяння і глузування. Численні постмодерністські художні твори характеризуються свідомою настановою на іронічне співставлення різних жанрів, стилів, художніх течій. Твір постмодернізму – це завжди висміювання попередніх і неприйнятних форм естетичного досвіду – реалізму, модернізму, масової культури. Іншими характеристиками постмодернізму є невизначеність, театральність, гібридизація жанрів, співтворчість читача. А найпоширенішими образами-метафорами постмодернізму є карнавал, лабіринт, бібліотека, божевілля. Особливе значення у постмодернізмові надається текстовій структурі, власне, текстові у тексті. Сучасні літературні організації, угрупування, товариства, школи. Вісімдесятники. Представники Василь Герасим'юк, Ігор Римарук, Іван Малкович, Оксана Забужко, Оксана Пахльовська, Іван Козаченко. Національна спілка письменників України. Понад півтори тисячі членів. До дві тисячі першого року очолював Юрій Мушкетик, а з дві тисячі першого – Володимир Яворівський. Асоціація українських письменників АУП з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Понад сто письменників, президент Юрій Покальчук, а згодом Тарас Федюк. Бу-ба-бу. Бурлеск, балаган, буфонада. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року місто Львів. Представники Юрій Андрухович, Віктор Неборак, Олександр Ірванець. Нова дегенерація з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у місті Івано-Франківськ. Представники Іван Андрусяк, Іван Ципердюк, Степан Процюк. Пропала грамота з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року місто Київ. Представники Віктор Недоступ, Семен Либонь, Юрко Позаяк. Західний вітер з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року місто Тернопіль. Представники Віталій Гайда, Борис Щавурський, Василь Махно, Гордій Безкоровайний. Лугосад з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року місто Львів. Представники Іван Лучук, Назар Гончар, Роман Садловський. Червона фіра з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року місто Харків. Сергій Жадан, Ростислав Мельників, Іван Пилипчук та інші.
Найяскравіші представники. Оксана Забужко. Справжня творчість починається саме з цього періоду. Життя стає повноцінним. Збурилася воля до життя і національна і особиста. По закінченні аспірантури Оксана Забужко відкриває для себе Америку. Два роки викладала українську літературу в американських Пітсбурзькому і Пенн-Стейтському університетах. Один семестр у Гарварді. Кандидат філософських наук, віце-президент Українського пенцентру, стипендіат фонду Фулбрайта тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, лауреат літературних премій фонду імені Гелен Лапіка США тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та Фонду всесвітнього зобов'язання США тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Нині мешкає у Києві, працює в Київському інституті філософії. Наступний яскравий представник – це Юрій Андрухович, сучасний поет, прозаїк, перекладач, есеїст, творчість якого пов'язують із напрямком постмодернізму, що прийшов на зміну модернізму ще на початку вісімдесятих років ХХ століття, і це має свою точку відліку. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, коли Юрій Андрухович разом із Віктором Небораком та Олександром Ірванцем заснували поетичну групу «Бу-ба-бу» – бурлеск, балаган, буфонада. Зміни в суспільному житті країни відбились і в розвитку літератури, почали з'являтися нові теми, змінився підхід до творчості. Коли досліджують українську літературу кінця ХХ століття, наголошують на світоглядно-мистецькому напрямі, що знайшов яскраве втілення у творчості Юрія Андруховича. Це і поєднання тенденцій різних стильових течій, опозиційність до традицій, позачасове й позапросторове зображення подій, зміна функцій автора та героя, поява незалежної особистості, часом іронічність чи пародійність. Як послідовний митець постмодерністського напряму, Андрухович оригінально поєднує патетику з іронією, часом захоплюється стилістичними прийомами або ж ніби замінює ліричного героя якоюсь новою маскою. Твори поета й прозаїка внесли в українську літературу своєрідну стихію вільного мислення, не обтяженого сумнівами, умовностями і найперше, що привертає увагу, у них постає новий образ вільної творчої особистості. Ігор Римарук – один із чільних поетів-модерністів нинішнього покоління, відомий як засновник літературної майстерні «Пси Святого Юра» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, до якої належали, окрім Юрія Покальчука та Юрія Андруховича, і Василь Гарасим'юк, і Віктор Неборак, і Олександр Ірванець та інші. Пізніше Ігоря Римарука було обрано віце-президентом Асоціації українських письменників АУП. Діяльність АУП – це є певна опозиційність до Ес Пе У. Члени нової організації проголосили свої основні критерії: подолання колоніального синдрому в українській літературі, фаховий рівень, відкритість світогляду.
Про твори Ігоря Римарука можна сказати, що вони несуть у собі своєрідну протестантську настанову. Він уособив фаховість та ерудовану інтелігентність вісімдесятників. Його твори являють живу сутність мови, де значущими є і паузи, мовчання, і миттєво вихоплені деталі, і філософське відчуття часу. Це робить його твори привабливими і дає потужну інформацію про ментальність українського народу. Також варто сказати про існування двох шкіл прозаїків. Перша – це київсько-житомирська, перевага екзистенціальних мотивів, герой творів інтелектуал, рафінований інтелігент. Яскрава представниця цієї школи Оксана Забужко. І наступна друга – це львівсько-франківська, перевага гри та іронії, карнавалу і травестії. Герой – маргінал, міський житель, вихідець із села, сільська людина з комплексом меншовартості. Ну і яскраві представники Юрій Андрухович, Тарас Прохасько, Юрій Іздрик та інші. Характерні риси сучасної драматургії. Наповнена інтелектуалізмом, перехід до модерного моделювання дійсності, звільнення від традиційних шаблонів, поєднання поезії, філософії, моральності, вчинків героїв у драматичному творі, колажний принцип побудови твору, поява імен абстракцій, імен символів, перевага камерності, звернення до проблем сучасної школи.